Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Поява і розселення людей на теренах України». Перші люди на території нашої країни з'являються у найдавніший період кам'яного віку – палеоліті. А отже, основним матеріалом для виготовлення знарядь праці був камінь. Люди в цей час займалися збиральництвом та полюванням на диких тварин, жили у печерах, але згодом навчилися будувати наземні житла. Первісна людина на території України з'явилася один мільйон років тому. Стоянку археоантропів було знайдено біля селища Королево, що на Закарпатті. Імовірно, що це була стоянка мисливців. Інша стоянка наступних представників роду Homo неандертальців була виявлена у Криму, це Киїк-Коба. Привертає увагу те, що археологи знайшли поховання матері і дитини. Крім цього, в печері були залишки вогнищ та кістки тварин. Серед численних стоянок кроманьйонців слід назвати Мізинську, Межиріцьку та Кирилівську стоянки. Перша, що на Чернігівщині, відома первісними музичними інструментами та прикрасами. Друга, що на Черкащині, знана за житлом із кісток мамонта та картою місцевості на одному із бивнів тварини. Третя, що на Київщині, налічує безліч крем'яних знарядь праці та орнаментовані кістки тварин.